Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – Світле свято Великодня, писанки, створення тематичної композиції писанки. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Дайте відповіді на такі питання. Яке велике, велике релігійне свято ми незабаром будемо святкувати? Які асоціації викликає свято Великодня? Відгадайте загадку. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Молодці. Найгарнішою окрасою українського Великодня є чудові твори народного мистецтва – писанки, оздоблені яскравими мережаними візерунками. Вони символізують вічне оновлення життя, а також Воскресіння Христа. Дайте відповіді на питання. Чи розмальовував хтось писанки? Що для цього використовували? Які пасхальні традиції пов'язані із писанкою? З давніх давен українці розмальовували писанки, прикрашали їх красивими візерунками і прадавніми знаками. Давайте подивимось відео.
Розписування писанок напередодні Великодня називають своєрідним духовним очищенням. Відома київська писанкарка Зоя Сташук каже, для українців цей вид мистецтва символічний, адже сакральне значення писанки тут зберігалося до сьогодні, а от в інших країнах воно загублене. Найкраще, кажуть майстри, малювати усією родиною. Починати роботу варто із чистим серцем та світлими намірами, думати лише про хороше. Розписувати можна як повне зварене яйце, так і пусте. У якості барвників радять обирати фарби, спеціально призначені для писанкарства. Раніше ж, розказують, їх робили з природних матеріалів – трав, соку овочів та фруктів, заварених на свяченій воді. Нанесений віск знімають над свічкою, що запалюють перед початком роботи.
Вона доторкається до вогню, і віск починає розтоплюватися. І з'являються кольори, які ми закривали воском. І нема ні одної людини, яка б не починала посміхатися. <laughs> Вона нарешті зрозуміла, що вона робила.
Годину або півтори.
Символи майстри-писанкарі радять обирати на власний розсуд, давати волю фантазії. Втім, кажуть, деякі знаки на писанках з'являлися ще за прадавніх часів. Так, сонце – символ родючості, зображають у вигляді кола чи багатокутної зірки. Вогонь позначали як ламані хрести. Сварги, трикутник на писанці означав триєдність Всесвіту, а також символізував родину. Здавна виділяли також чоловічі та жіночі писанки.
Це писанка для чоловіків. Дубовий листок – це особистий такий символ, який є власністю наших чоловіків. Це сила, це енергія, це всі найкращі риси, які є. Це суто жіноча писанка. Значить, тут богиня-берегиня, вона трансформується в дерево життя. Берегиня, власне кажучи, так і зображається з піднятими руками. Може дві, навіть чотири руки бути, тому що їй треба охопити весь світ і всіх зберегти.
Після Великодня писанки підвішують на мотузок та залишають у оселі. Написані у Страсний тиждень, а потім освячені, вони здавна вважаються потужним оберегом. За розбитою писанкою майстри радять не сумувати. Переконані, вона забрала в себе негативну енергію. Втім, викидати її у смітник не рекомендують. Найкраще, кажуть, яйце подрібнити та пустити його у воду.
Запам'ятайте, писанка – великоднє обрядове яйце, розписане за допомогою спеціального інструмента – писачка, розтопленого бджолиного воску та природних фарб. Техніки розпису великодніх яєць. Крашанки пофарбовані в один колір. Мармурові. На сире яйце накладають шматочки сухої фарби, кольорового паперу, обв'язують тканиною і варять. Дряпанки. Яйце фарбують у темний колір і потім за допомогою голки видряпують орнамент. Крапанки. Малюнок складається із крапок різного кольору. Писанка розписується за допомогою воску та палички писачка. Основні кольори на писанках. Червоний – радість, життя, надія. Жовтий – сонце, урожай. Зелений – пробудження природи. Білий – чистота. Основні символи на писанках. Хрест – один із сонячних знаків, символ Всесвіту, чотирьох сторін світу, чотирьох вітрів, чотирьох пір року. Походить від схематичного зображення птаха. В давнину сонце уявлялось птицею, що летить по небу.
Свастика, сварга або ламаний хрест. Знак святого вогню, сонця і вічного руху. Один із найстаріших знаків узагалі. Найперші його зображення знаходять на виробах первісних мисливців, а це близько 30 тисяч років тому. За народними уявленнями, сварга провіщала добро і захищала від темних сил. Ружа, рожа, розета, зірка символізує сонце і вранішню зорю. В народній символіці незмінний символ любові. Подарувати писанку з ружею означало освідчитися в коханні. Безкінечник або кривулька – знак однієї з найголовніших стихій води. Будучи необхідною для всього живого, вода водночас могла бути злою і невблаганною в час весняної повені. Дивуючись силі і невпинності води, наші предки її знаком позначали вічність. Розгляньте картини художника-мрійника Юрія Мацика. А зараз трішки відпочинемо. А зараз повторимо правило безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Створіть тематичну композицію писанки. Вирішіть, які побажання ви відобразите в своєму творі. У роботі використовуйте символи, які відповідають вашому задуму.
А зараз продемонструйте власні малюнки. Спробуйте зробити писанку із кольорового паперу та подарувати друзям. Діти, наш урок підійшов до завершення. Оберіть свою цеглинку Лего. Зеленого, жовтого, червоного кольору. Де зеленого на уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось і на уроці мені не сподобалось. Я вірю в те, що кожен з вас вибрав цеглинку зеленого кольору. Дякую за увагу і до зустрічі!